Він допомагав дітям опановувати телемистецтво, вчив знімати передачі, потім разом з ними монтували це все, потім їздили разом на конкурси. Він паралельно працював на каналах і в освіті, і оце якось він вміг це поєднувати.
Про свого друга, загиблого на війні Володимира Чернишова, розповідає Оксана Місько. На далекосхідне кладовище в Кропивницькому прийшла вшанувати його пам'ять та ще одного військового – Івана Петухова. Володимир Чернишов народився в Кропивницькому, закінчив Національний технічний університет. 20 років працював керівником гуртків фото та відеозйомки в Центрі естетичного виховання, відеооператором у молодіжному клубі, на телеканалах міста й України, розповіла колега Оксана Місько.
Він, коли щось створював, там ми от знімали, ми могли для того, щоб план зняти, наприклад, там лелека, ми могли десь їхати в сусіднє село, там дуже далеко, і зняти от того лелеку. Потім він його монтував там до 3, до 4 ночі. Людина намагалась дати максимум дітям, колегам, всім, хто його оточував.
Його візитівками була посмішка і цукерки, каже подруга Світлана Хлопотіна. Володимир Чернишов – переможець багатьох фото та відеоконкурсів.
Це хранитель історії. Він нам залишає надзвичайно великий історичний багаж. В його відеокадрах, відеороликах історія нашого міста і кожної окремої родини. Він фактично жив для всіх нас.
За її словами, в червні цього року Володимир Чернишов був мобілізований, служив на посаді старшого стрільця-оператора 2-го єгерського відділення. Загинув 4 серпня біля села Новоселівка Перша Покровського району Донецької області. Бійцеві було 53 роки. Іван Петухов народився в місті Жовті Води Дніпропетровської області, закінчив Криворізький коледж Національного авіаційного університету. Це інформація від заступниці начальниці управління культури міськради Нелі Чорної. Працював на шахті «Інгульська» та одночасно навчався в Криворізькому гірничому технікумі, розповів побратим Івана Петухова, військовий з позивним «Калина».
Підрозділ розвідки в стрілецькому батальйоні, був оператором. Це мається на увазі оператором помічник кулеметника. Серпень-вересень ми були в Мар'їнці у 22-му році. Потім у 22-му ж році ми були потім на Бахмуті, були на Харківському напрямку, коли був контрнаступ там.
Із 27 лютого 2022 року Іван Петухов за мобілізацією приєднався до лав ЗСУ. Служив оператором безпілотних літальних апаратів, каже побратим. За його інформацією, Іван Петухов загинув 7 серпня біля села Нова Токмачка Запорізької області. Бійцеві було 33 роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.